Ні. Так, приїхала, вигружаємо. Стекловата, ванночка для мене. Буржуєчку таку купив, друзі. Ну таке, зараз вигрузимо, подивитися. Доски, херьоски там. Таке, що є, все. Так, тракторець працює, працює. Получається дуже чудово, дуже прекрасно. Непогано получається, все, все класно. Все чітко. Працюємо, все як треба. Все красивенько. Робота є, бо така тракторець працює, класно все делає. Якраз посипочки хватає, і щебенки якраз хватає на всей двір. Якраз все хватає, буде чотенько. Так, друзі, отака у нас штука виходить. Я вже сижу в тіньочку. Жара, ужас, невозможно. Але, друзі, дуже хорошо виходить. Я вам скажу, непогано. Виходить трамбовочка, і воно виходить як асфальт. Тут, звісно, ми потім машини переставимо і все ми тут переробимо. Зараз може маніпулятора, е, зараз може маніпулятора призову, і ми сюди їх поставимо зразу ці машини, щоб зразу ми там зробили, щоб потім тачкою не робити його. А, зараз тракторець візьме цю пересуне. Зараз ми зробимо, попробуємо зараз. О, Дім, ой. Як його звати, не знаєш?
Не знаю.
Я забувся. Оті диски приймай теж, Вадька, і цю сітку треба приймати. Давай быстріше, шевелися, Вадь. Приймай, Дім. Руслан, приймай оці, туди просувай. Диски і те. А де блок, Вадька? Ледацюга.
Ти що, помила кладе блок?
Давай.
Ти що тобі, блядь?
Давай. Ближе, ближе сюди, ближе.
Нахуя?
Давай.
Вот так.
А ну сам підніми, все трошки.
Трохи вище. Опускай.
Дальше, дальше засунь блока, бо впаде, блока.
Та куда блока дай?
Давай блока засувай вглуб. Все. Ровняй. Давай, пускай.
Давай.
Все, пускай пол.
Все, люкси. Все, тепер сюди завозь та їдь. При... Вадька, прибери ту вібратора того. Вібратора приймай. Ось сьогодні роботи зробимо. А Вадюха ледацюга не хоче нічого робити. Ледацюга, бля. О, чітко, клас, молодець, клас.
Дивіться, щоб я не свою будку вис.
Та то на... Та це не стекло, це ця, поняв? Все, давай. Хорош! Машини перетягнули. Зараз ми беремо, перекидаємо все. Це ж кукушечки. Це буде у нас дрова такі, це в нас іде на дрова, це все. Раз. Дрова, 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 дрова. Дрова. Тут у нас буде що буде? Зараз я подсип, подсипочку зробимо. А що це у нас гуде? А це у нас гуде дядько Гріша. О, везе у нас нам кольця. Ух, кольця здорові. Йоп. Везе Гріша нам кольця. Такі великі кольця, б**, я собі, б**. Я їм. Оце кольця великі. Вадюха, давай будеш, будеш кольця коп... За ким? Які кольця? Наверно, вони не влізуть туди в ту яму. Надо ще буде подкопувати ці кольця. Сто процентов. Так, все, будем делать вещи. Будем закидать колечко. І буде у нас така каналізація. Називається вона септик. Таке у нас. Надо, кому треба послуги маніпулятора, ось все, номер телефона, звертайтеся. Місто Бориспіль.
Ой, ну давай, а ну
<laughs> Блядь, мощне кольцо, да?
Все нормально.
От, а така люков нема, люк же є.
Тобі об'ясняв, що є таблетки. Ну це ж бачиш, як таблетки?
А.
Не, ну хочеш, хай остається.
Ні-ні-ні, не треба таке. Тепер чіпляємо колечко. І прямо його туди. А, то ти ж будеш залазити, так?
Ну, не знаю, наверное.
Зараз подивимося, як.
Или він так спустить, или я либо.
А, чуєш, а потім треба буде там вже бетонувати, чи, чи кольцо на кольцо так просто.
Дно? Дно ты имеешь в виду или...
Да? Да.
А, ты имеешь...
Не, не, тут, да.
Нет, вообще-то нет, такого не делаю.
А, все, так ложиться і все.
Кольцо на кольцо ставлю.
Це, мабуть, кольця не двохметрові. Це, мабуть, якісь більші кольця. Сюди, сюди, Гриш, сюди.
Нормально вроде.
Все нормально, да.
Як його, блядь, палки немає ніякої.
Нормально. Кого? Палки? А тут. О, все, бач. О, все, отпав. Отпав, все, бач. О, бач, професіонал. О, професіонал в цьому ділі, нормально все.
Все равно надо залізти петлі позагинати.
То зараз, зараз, да.
Погнуть надо ще. Есть молоток?
Ногою, ногою просто раз-раз поставав. То. Заліз сделай. Блядь, ціна. Поки я дійшов, то, то, то він вже...
Медленно ти бігаєш.
Поки я дійшов, то ти вже їх розчепив.
Так а ти що?
Ніхто мені не допомагав нічого.
Пішли на стройку, то, блядь, сам можна більше заробити. Ну, типа, понял.
О, давай, чу. Нормально буде.
Перший раз вообще чітко.
Так.
Вони ж теж всі так не
Да.
Так, петлі загибай.
Загинай п'ять туди, да.
Це вже важче, да.
Не, я не пади.
За що, ну?
Помалу, помалу. А вони должны там притірочку бути чи ні?
Да, главное, щоб вони стали.
Що по?
Короче, бачиш?
Да, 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 да.
Тільки не влазить.
Да, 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 бачу, бачу.
Ну поки ми там к- скинемо того круга, то він вже тут зробить. Так, кидаємо колечко. Це у нас поки временно буде. У нас будуть тут хороші стоять такі. Нормальні будуть, бо не було хороших, то такі взяли все. Чіпляємо.
Стой, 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 стой.
Професіонально, Гріша, да? Все чітко, так. Уже можна когось закрити. Можна закривати туди вже. Кришечку раз закинув когось сюди.
Все, ми туди, а ви сюди.
Давай. О, вже клас, все, вже можна ходити. Закидаємо круга по скважину. Там провод, щоб провода не перебило. Зараз побачимо, улізе він сюди чи не влізе. Так, витягуємо. А, да, то такий, блядь, круг. Колодязний круг виходить. Зараз будемо закидати його сюди, будемо дивитися, як воно що буде. Ні, все, все, стой, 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 бо там кабель, Гріша, кабель.
Так а воно на кабель стоїть?
Да, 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 да. Хай подкопує зараз. Не влазе. Йоп. Те- Сюди не надо, там же кабель, воно, бач. Тут туди треба трошки, блядь. Там трошки, зараз візьму лопату в нього піду.
Знаю, блядь, за кавою, блядь.
Поїхали по каву, поїхали. На вок поїхали, Гріш. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate